Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я хочу вам запропонувати відео про готові роботи січня дві тисячі двадцять четвертого. Я вирішила в цьому році знімати, записувати, зважувати всі свої вироби, фіксувати, тому що мені цікаво, скільки я за рік вив'яжу процесів, скільки в мене вив'яжеться пряжі. Як тако, такої, я не знаю, як правильно воно кажеться, я не ставлю, що я не буду купувати пряжу, але мені хочеться максимально вив'язати свої запаси, те, що в мене є в наявності. І як ви могли помітити про, по відео про мої запаси пряжі, в мене їх чимало в моїй колекції, так, тому хочеться якомога більше вив'язати. Я знімала відео про в'язальне бінго, я вступила в цьому році. Організатор цього спільного проєкту є Олена Буганова. Посилання я на Олену залишу, і на відео також я, ну, десь вставлю в куточку. Якщо в мене не вийде, ви можете подивитися, воно одне із перших відео в'язальних в цьому році. Тому давайте почнемо. В мене є ось такий блокнот, в мене тут є з одного боку готові роботи, я буду записувати, з іншого боку в мене завдання на місяць, також там є бінго, також там деякі розвороти. Так, це не bullet journal, він трошки схожий, але я не малюю, я не клею туди ніяких наклейок, стікерів, тому що, ну, мені, якщо чесно, не завжди я маю можливість записувати, так, а ще й робити такі розвороти, щось клеїти, малювати. Я, ну, я не художник, тому, в принципі, в мене такий bullet journal на, на, мінімаль, на, на мінімалці, тому якось так. Ви цей блокнот вже бачите не вперше, тому я сюди записую. Цей блокнот мені подарувала моя напарниця, вона займається фармасі і подарувала мені такий блокнот для записів. Так, є у мене ось так ось в блокноті розчерчено готові роботи. І січень місяць я розпочала з готових робіт, це було сім пов'язочок. Вони у мене всі зв'язані на продаж, вони у мене різного кольору. Фото, на жаль, в мене ще немає, тому що погода похмура і не, не виходять гарні фото. Ну, ці пов'язки зв'язані на продаж, тому не виходить їх добре сфотографувати, щоб було класно видно, тому я хочу почекати, поки трошечки погода розпогодиться, і зробити фото. Ось так, вони в наявності, вони продаються, тому якщо ви не в'яжете, а хочете мати собі таку пов'язку, то пишіть. Ось так, ось така ще пов'язочка. Тут е, бобінна пряжа, її не видно. Темненька бобінна пряжа і Alize Lana Gold вісімсот. Так, ось така в мене пов'язка. Підходять, підходять ці пов'язки на, ну, в принципі, на два розміри голови. Це п'ятдесят шість п'ятдесят сім і п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Напевно, так, тому що у нас з донькою різний обхват голови, і вони і їй чудово підходять, і на, на мій обхват також. Це така патріотична пов'язочка, вона дуже класно виглядає. І з такого, таким, це полу, напівпатентна резинка, і з такої резинки, ну, було б класно там замахнутися такий товстенький плед, але у мене ще ті два пледи, які мене, мені хочеться дуже сильно завершити, і тому я поки не ризикую. Ось так виглядають пов'язочки, вони е, суперові, мені подобаються, класні. Не знаю, мені, я дуже від них е, кайфую, мені вони подобаються. Це засвічує синій колір, тому якось так. Ось так, бачите, виглядають. Я такі пов'язки в'язала, в мене є одна, я її ношу з великим задоволенням. Ось, ось така біленька, це Alize Lana Gold, там де двісті сорок метрів на сто грам. Це в мене був залишок від замовлення сукні, і я вирішила, чому б не зв'язати таку пов'язочку. Ось так. І ось така в мене ще є пов'язочка. Також вона, ну, вона, мені не знаю, мені вони дуже-дуже всі подобаються, ці пов'язки, вони класні. У мене їх сім, сім штучок. Ось такий пухкенький, ну, не знаю, гамбургер, так, який, ну, дуже класний і м'якенький. На них в мене пішло двісті двадцять сім грамів. Фото я не ставлю, тому що в мене їх, я повторюсь ще раз, немає, тому що не дозволяє погода. Далі, далі в мене були зв'язані шкарпетки із вівчарів. Це наша українська пряжа.
Там сто відсотків вовна, наскільки я розумію, кольорова. На сто грам триста метрів, на них в мене пішло шістдесят п'ять грамів. Фото в мене також немає, але я, можливо, зроблю або скріншот шкарпеток, я показувала їх в якомусь з відео, так, тому що я не зробила, не зробила я фото, у мене чоловік зразу їх забрав в експлуатацію. За місяць експлуатації, так, що я хочу сказати про них, вони трошечки розтягнулися. Мені потрібно було брати або менший розмір спиць, або набирати меншу кількість петель, тому що там набрано в мене сорок вісім і, здається, я в'язала чи на три, чи на три з половиною, я вже не пам'ятаю, чесно, на яких спицях я в'язала. Тому, ну, напевно, потрібно брати меншу кількість петель і буде все добре. Тому зв'язалися вони швидко, тому що ниточка така товстенька. Е, в принципі, після прання з неї нічого не відбуло, не відбулося. Я її прала у пральній машинці. Е, єдине, що при в носці вони розтягнулися. Ниточка сама по собі, вона е, сипалася. Ми, чоловік мені перематував на два клубочки, я в'язала їх одночасно дві шкарпетки. Мені зайшов цей метод в'язання, так, і ниточка сипалася. І сипалась при в'язанні, при розмотуванні, але після прання вона, ну, стабілізувалася і все було ок. Тому, ну, що можу сказати, пряжа непогана. З такої грубої вовняної пряжі я в'язала, в принципі, вперше. І хочу сказати, що, ну, вона має місце бути, можливо, туди якусь тонесеньку ниточку, дуже-дуже тоненьку, для того, щоб вона не розтягувалася. І я думаю, буде ок, але подивимося. Тому якось так. Далі в мене були зв'язані шкарпетки червоно-чорні із Alize Comfort Super Wash. І це чорна ниточка, а красна я не пам'ятаю, я купувала її в Оксани. Пам'ятаю, що Оксана, але, чесно, не пам'ятаю, у неї є, ну, начебто є канал, а я, але я не, ну, я не пам'ятаю вже, так? Я купувала цю е, пряжу на залишках у неї, і не тільки червону. І я просто розпочала, ну, в принципі, <laughs> я розпочала ці шкарпетки для себе, але я в'язала на роботі, і дівчина побачила, їй подобається таке поєднання кольорів, і вона каже, я в тебе їх куплю. Зв'язала я їх на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, і в мене є підзйом, я вставлю вам підзйом або тут, або тут, подивлюсь, де, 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 де вставлю цей підзйом. І фото в мене також немає, але є коротеньке відео там, де я показувала ці шкарпетки в готовому виді. На них у мене пішло сорок шість грамів, тому, в принципі, такими невеличкими темпами, але у той пакетик шкарпеткової пряжі, яка в мене є, ну, вона в залишках, так, розмотана по два клубочки. В принципі, якщо вив'язувати, то я думаю, я її, ну, швидко не вив'яжу, але шкарпетки будуть. Так, далі, далі в мене зв'язаний був светр для Марусі. Це пряжа чисто акрилова. Я в'язала в дві ниточки. Я цю пряжу купувала в Оксанки Левчук. Я її брала тоді на зшивання квадратів на плед. Але е, в мене донька побачила, їй, їй подобаються рожеві кольори, так, і ну, я вирішила, чому я буду його вв'язувати в плед, якщо я можу зв'язати для доньки светр. Фото я також вставлю. Светром я дуже задоволена. Я не скажу, що там акрил якоїсь поганої якості, але він, ну, він класний, він, це бобінний акрил. Я з таким працювала, в принципі, вперше, тому що е, з акрила я в'язала е, моточного, а з бобінного це була е, ну, перше моє знайомство з, з, акрило, з акриловим, е, з бобінним акрилом, господі. На нього в мене пішло триста сімдесят вісім грам. Я дуже задоволена цим виробом. Донька так то взагалі також дуже задоволена. Далі в мене зв'язана водолазка для старшого сина, для Кирила. Там чиста вовна сто відсотків, але вона бобінна, вона тоненька, там на сто грамів вісімсот метрів. Спицями я в'язала трієчкою, і якщо в, пол, в, в самому полотні, в, в тілові так було в'язати ок по кругу, то рукави я вирішила в'язати два рукави одночасно, і вони були якісь нескінченні. Я думала, вони не завершаться. Але виробом, виробом я довольна, на сині сидить воно класно, фото я також ставлю, тому подивитися. Пряжа в мене це ще залишилася і не в одному кольорі, тому щось подібне я ще забабахаю. На нього, на водолазку в мене вийшло двісті тридцять вісім грамів, в принципі, доволі непоганий розхід пряжі, так, але ну, мені сподобалося. Єдине, що мені не сподобалося в'язати на трійці, тому що це дуже довго. Так, далі, далі я зв'язала светр для себе, то був мікс пряжі. Ця пряжа в мене була сто відсотків вовна бобінна, вона була в білому кольорі, так, я купувала її в Оксани Левчук. І, ну, вона мені подобається, ця ниточка. І там був ще сільський вінтаж і твід. Це в мене були, ну, напевно, я не пам'ятаю, года, напевно, роки три-чотири тому ця пряжа була куплена. І тому, в принципі, я її вив'язала, і там у мене ще залишилися ниточки, і буду ще щось в'язати, але не знаю що. На нього, на цей светр в мене пішло триста п'ятдесят чотири грами, і, ну, я дуже задоволена, з нею нічого не відбулося. Вона єдине, що трошечки підсіло полотно в тілові. Я вибачаюся за посторонній звук, але іншого часу в мене не буде зняти. Е, так, єдине, що підсіло трохи тіло, рукавчики залишились на місці, прала я його в пральній машинці і, ну, в принципі, ок, я не скажу, що там щось погане. І останнім виробом, який я зв'язала в січні місяці, це були шкарпетки. Там ще наразі не сховані кінчики, вони ще не попрані, вони просто зв'язані і лежать, чекають, коли я поховаю всі кінчики в цих шкарпетках. На них в мене пішло також сорок шість грамів. В'язала я на розмір тридцять дев'ять сорок. І, в принципі, ну, я задоволена січнем місяцем, тому що в мене, по суті, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять виробів. Із них, так, виходить сім пов'язочок, шкарпетки, вісім, дев'ять, десять. десять із них, десять виробів це були мілкі роботи, так, пов'язки, шкарпетки, і три вироби більш-менш, ну, крупненькі, тому що, ну, потрібно було завершувати і, ну, якось так. Тому я задоволена січнем місяцем. Вив'язала я один кілограм триста п'ятдесят чотири грами пряжі. В принципі, це нормально, ну, я вважаю, для, для того, що я працюю, є якісь домашні обов'язки, то півтора кілограма пряжі, грубо говоря, так, це є, ну, ок, для мене це нормально. Я дуже задоволена місяцем січнем, і я думаю, що такий, в принципі, така планка в півтора кілограма буде, ну, буде класна на протязі всього року. Якщо буде більше, це буде вообще, ну, я думаю, буде дуже класно. Тому якось так. Наразі це все. Я розказала вам про готові роботи, я, я їх показала вам, так. І зустрінемося з вами вже в готових роботах лютого. І я покажу, що в мене зв'язано було за місяць лютий, тим паче, що сьогодні у нас одинадцяте лютого. Так, я трошечки задержала з виходом відео, тому що, ну, не всі. І все, все рівно я розумію, що тягнути більше нема куди, тому що в мене не всі вироби сфотографовані, наприклад, як пов'язки, так.
Якщо зі светрами ще це ок було, але пов'язки, ну, немає того освітлення, немає тієї погоди, щоб їх сфотографувати. І, ну, вони йдуть на продаж, так, потрібно гарне фото, тому, ну, якось так, ось, ну, ось так. Тому на цьому я з вами буду прощатися. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, скоріше нашої перемоги і до нових зустрічей. Усім па-па!